Вітаю всіх. І так, Німеччині бунти щодо мобілізації. Прикиньте, такий прикол. В новинах пишуть. Я, я не спілкувалася ще з колегою, яка з Німеччини на цю тему, але поспілкуюсь. Так, в Німеччині дійсно бунти щодо мобілізації вісімнадцятирічних. В Німеччині дійсно бунти щодо мобілізації вісімнадцятирічних. Дійсно бунти. Ви знаєте, вони проти. Вони дійсно проти. Ось вам паж. Вони проти вступати в активні бої. Абсолютно проти. Їм це не потрібно і вони не хочуть. Ось так. Їм це не хочеться. Вони не хочуть воювати, ризикувати своїм життям. Тепер тут давайте. В Німеччині дійсно бунти щодо мобілізації вісімнадцятирічних. Дійсно бунти. Тут якби не дуже. Ця колода каже навпаки ні. Що прямо на цю тему бунти, але давайте розбирати. Дивіться, яка фігня. Ну, що сказати, є щось тут є по бунтам. Розбирати, на жаль, немає багато часу. Ох, що вам сказати? Вони є, але вони не такі масштабні поки що. Тоді колоди пауза. Тобто намагається це все придушити. Я Німеччину розберу пізніше, але майте на увазі, що вже починається дурдом.